Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І сьогодні у нас буде відео про мої паяльні речі. Тут будуть як інструменти для пайки, так і деталі. Давайте вже скоріше починати, поки ця пізанська башня не впала. Так що всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Так, я трішки прибрав туди другі коробки, будемо по черзі. Ну, у мене тут коробка, а в коробці ще декілька коробок. А в тих коробках ще вже всяке разне. Так, перша картонна коробка. Що в нас тут? Тут барахло різне. Різне. Вибачте, можу трішки русити на суржикові. Так, екранчик це у нас від китайської ретро-консолі. Розібрав отак. Це не цікаво дуже. Акумулятор такий от телефона, він, походу, сівший на 3000, 3000, 3100 мАч. Ось такий у нас. Так. Далі. Модуль живлення на макетну плату. Ось такий у нас звичайний. Далі. Провід USB, micro USB. Ну, такий обломаний, це вже не потрібно. Просто провід, мабуть, також USB, micro USB, також вже не потрібно. А це друга половинка, мабуть, від того провода з micro USB частиною. Так, це у нас від китайського джойстика. От Денді така плата. Далі. Отакий здоровий кусок олова, це я його там, щоб, наприклад, лудити дроти, використовую. Далі, а тепер USB-шні частини. Одна USB-шка. Друга USB-шка, де вона? Ось о, друга USB-шка. Ще одна мікро USB контакт. Кнопка того самого геймпада от Денді. Далі. Тоже кусочки проводів, це для макетної плати дроти.
Так, далі тут уже мелочь. Також USB ще один штекер. Ось тут також ось різні. До речі, це кусочок я ще не доробив мотоцикла Яви 3D ручкою роблю. Що ми відкладемо. І ось тут реально різні дроти, транзистори, це бушно все. Пищалка є також. Так, давайте я це обратно назад закину. Щоб потім довго дуже не прибирати. Так, далі отака коробка, тут уже нові деталі. Це був набор, це набор такий. Ось транзистори тут різні. Багатенько так. Ось. Резистори різні також. Багато. Це теж з набору. Плата це з зарядника китайського старого. USB теж, ну, не USB, може просто дріт, скрутка. Далі. Такі датчики, кнопки різні, це для Arduino. Мікросхеми, це також для світлодіодів. Потім діоди, тут різні також набор. Конденсатори на 100 і на 10 мікрофарад. І що ще тут таке було у нас? Ну, в цій коробці все тоді. Також складаю. Тут уже все нове. Це купувався набір, тут ще ось такі також зараз покажу перемички в ньому були. І макетна плата це в слідуючій коробці, і проводки для макетної плати. Це все був один набір. Я купував десь його в районі 500 гривень, там типу щось такого. Так, далі. У нас така коробочка. Тут та сама макетна плата, ось така МБ-102. Далі. Ось тут я не хочу дуже витягувати, ось різні шлейфи, два шлейфи. І дроти для макетної плати, ось такі. Так. Далі. І також такі скрутки. І ще скрутки. Так. Давайте я тоді ту коробочку перемістимо. Тут ще з деталями ще є одна коробка. Тут деталі саме більше, тому що що паяти, якщо нема деталей? Хоч в тебе куча різних інструментів крутих буде. Так, зараз ми складемо це все назад.
Обережненько. Цю коробочку також. Все, з цією коробкою ми розібрались одною великою. Ну, самою великою. Далі. Ось такий наборчик викруток. У мене тут дуже багато наборчиків різних викруток, маленьких, великих. Викрутки — це моя слабкість. Викрутка Belt. Така викрутка, і тут маленькі такі насадочки, зовсім манюсінькі. Все, щоб там телефони, планшети розбирати, таке. Всяке. Купував в Аврорі. І ось такий пінцет також в комплекті йде. Тут дуже багато. Тут самі манюсінькі є хрестові викрутки. Це воно, до речі, в мене з інструментів саме нове, тому що купив я його буквально вчора. Так. Наборчиком закінчили. Щелкнули. Дуже зручний. Маленький такий. Так, саме таке. Основне, можна сказати, у мене був раніше старий радянський такий паяльник з мідним жалом. Потім в мене був з нікельованим жалом, такий з регулюванням температури новий. Він потім зламався. І отакий звичайний купив паяльник з мідними жалами, мідними, такий новенький з мідними жалами. Також, до речі, тут уже треба буде скоро міняти жало, бо такі вже кратери з'являються. Це паяльник на 60 Вт, хотів сказати, 600 Вт. Тут нема такого паяльника, хоча, може, і є. Я не знаю. Так, також в комплекті із паяльником ішла отака звичайна підставка, така металічна, хлипка. Так, отакий далі. Штука, тут, там то був із отим паяльником регулювання температури, це був один набор там. Пінцет, вольтиметр, зачистчик для проводів, ну така штучка. А тут я поки що тільки вольтиметр зберігаю, такий кабель мікро USB, USB. Так, з усією, так сказати, пеналом ми розібралися. Далі, оцей великий такий ящик з дитячих таких іграшок. Так, далі. Я ж казав, от викрутки моя слабкість. Це не така вже викрутка, це більша, та зовсім маленька. А цією мені треба було планшет старий розібрати, акумулятор там достати, все таке цінненьке. То ця не, ну, була велика, тут сама маленька насадка хрестова. А для того ми вчора й купили отой набір, там дуже класні викрутки. Малесенькі прям. Так. Ось такі кусачки, бокорізики також нові. Такі класні. Цим боком покажу. Хоп. Хоп, хоп. Ними дуже зручно перекусувати щось. Ось такий моток олова припою. Далі. Каніфоль. Одна. А там ще є дві, по-моєму, навіть каніфолі чи ще одна.
Потім ось гвинтики різні, це я не буду складати, вони дуже маленькі. Ще просто зачищик для дротів. Ще велика викрутка отака. З тріщоткою. Ось так. Ну, для викрутки насадки тут різні, біти. Ось такі. І ще, по-моєму, десь є одна стопка біт. А, ось ще біта, шестигранники різні. Ну, з бітами випала одна біта. Так, ще отака складна викрутка. Вона без тріщотки, звичайна викрутка з двома насадками. Так, тут ті самі насадки, я не знаю, де вони, не можу знайти. А, ось саме, як то кажуть, жало викрутка, отак защелкується. Да. І ось сюди вставляється ось така насадка. Тут таких дві, одна більше, а друга менша. Так, оловоотсос. Отак. Есть. SATA кабель для диску. Далі. Пінцет, такий професіональний паяльник, це також до того набору, що я показував. Далі. Щупи для вольтиметра. І ще дріт також один USB, micro USB, він також поломаний. Акумулятор від Nokia. Це також для павербанка може пригодитися. Така стара згорівша плата від веб-камери. У мене вже нової. Так. Отакий ще припій, тільки вже розплавлений. Стяжки. Така каніфоль, це вже така старенька. У мене була ще одна, сама перша, яку ми починали паяти. Це було 3 роки тому, коли війна почалась, мені було нічим зайнятися, і я вирішив навчитись паяти. Взяв у діда старий паяльник радянський і почав паяти. Він мені там дав, навчив там такому першому, каніфолі дав, припою, а далі я вчився по відео на ютубі. Суперклей. Ну і на цьому все. Ще там в мене є 3D-ручка, ну це вже не інструменти для пайки. Це вже не рахується. Я міг її віднести до цього обзору, але це не інструмент для пайки. Так, закинемо все зараз назад. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Так, і на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, до речі, вже за 11 підписників, мені дуже приємно. Всім па-па! Всім пока!